Вітаю вас! Сьогодні вівторок, 31 березня, в ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Вибух обурення. Сесійний день у Кіровоградській міській раді видався гарячим. Депутатський корпус просто таки атакували невдоволені кіровоградці.
Акурат перед початком засідання 48-ї сесії біля мерії зібралося кількадесят містян. Судячи із транспарантів, тут були представники шахтарської медчастини, яку Мінохорони здоров'я відписало на баланс міста, та збіднілі пенсіонери, яким не вистачає на оплату комунальних послуг. Чекали на депутатів і у самій залі засідань. Цього дня Рада мала намір ще на 5 років продовжити підприємцям дозвіл на торгівлю біля колгоспного ринку. Прийшли на сесію і ті, хто виступає проти, і самі підприємці.
За те, щоб уже накінець-то убрали палатки, які стоять під нашим домом уже 20 років, і од них нема ніякого життя. У 5 часов ранку вони починають вести, громихати цими тележками, викидати ці, розставляти свої палатки, кидати ці железяки.
А от підприємці бідкалися, вони вже більше 10 років просять виділити їм землю під торгівлю. Однак результату нуль. Ще приватники згадали про бізнесмена, якому влада, проігнорувавши інтереси підприємців, не завадила побудуватися на спірній території.
Територію, де стоїть Рибалкіна, там проходить центральний водопровод, центральна каналізація, проходить колектор. Не можна забудовувати тими павільйонами, що вона поставила. Вона построїла капітальні споруди з фундаментами. Ми зараз відстаємо і свої інтереси, інтереси города в першу чергу. Тому що ці павільйони треба демонтувати, вони не повинні там стояти, ці павільйони.
Позиція обох сторін зрозуміла. Щоденне розкладання та складання наметів приватників заважає мешканцям сусідніх багатоповерхівок. З іншого боку, підприємці, які без дозволу на торгівлю залишаться без засобів на існування. А дозвіл цей таки з першої спроби не продовжили. В результаті конфлікт із сесійної зали перейшов у фоє, де люди ледь не кидалися на кожного депутата, що виходив із зали.
І до вас до кожного я прийду, ви мені хліб куплять. Кожний депутат.
Собирайте сейчас всех депутатов.
Ми не підемо, ми будемо
Я вам вчора казала, що не вийду з кабінету. Я не вийду.
А не виходьте.
Не вийду, я приведу маму сюди больну, всю сім'ю приведу.
Після перерви, коли пристрасті трохи вщухли, секретар міськради запропонував повернутися до цього питання. І рада, аби не душити малий та середній бізнес, дозволила підприємцям і далі торгувати біля колгоспного ринку. Загалом у порядку денному цієї сесії було більше 120 питань. Так позитивно відголосували майже чотири десятки депутатських запитів щодо надання матеріальної допомоги на лікування. А одна із найчисельніших депутатських груп Ради за добробут міста оголосила про своє перейменування. Від сьогодні вона зветься «Трудовий актив Кіровограда». До знакових рішень варто віднести увіковічнення імен ще двох героїв АТО. Ініціював питання депутат Фомуляєв, який запропонував перейменувати Фрунзе на вулицю капітана першого рангу Юрія Олефіренка, а Новоросійську на вулицю підполковника Романа Майстерюка.
За це рішення проголосували 52 депутати. Зокрема, одностайно ідею колеги підтримала депутатська група «Трудовий актив Кіровограда».
Наша депутатська група буде підтримувати зараз перейменування цих двох вулиць на честь героїв АТО. Тим більше Нефірівка відомого кіровоградцям як батька десантників і так далі. Це легендарне ім'я.
Поряд із цим депгрупа «Трудовий актив Кіровограда» наполягає на затвердженні топонімічної концепції, аби подальші перейменування не носили хаотичний характер. Ще рада внесла зміни до цьогорічного бюджету, збільшивши його на 110 мільйонів гривень. Про джерела надходжень ми розпитали у головного міського фінансиста Любов Бочкової.
Добавляється енергосубвенція для надання пільг та субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг у зв'язку з підвищенням з 1 квітня тарифів. Це 86,9 мільйона гривень. Передається до міського бюджету медична субвенція на лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет в обсязі 5,4 мільйона гривень.
А за рахунок міського бюджету на 9,5 мільйонів збільшено видатки на капітальні ремонти житлового фонду. Ще мільйон піде на надання цільової матеріальної допомоги учасникам АТО. Також рада скоротила посаду заступника мера з питань житлово-комунального господарства, що дало змогу збільшити штат відділу соціальної підтримки населення.
Не змінюючи загальну чисельність апарату Кіровоградської міської ради, ввести до штату відділу соціальної підтримки населення одну посаду головного спеціаліста сектора по роботі з учасниками АТО за рахунок скорочення вакантної посади заступника міського голови.
Такий результат першого засідання 48-ї сесії. Попередньо відомо, на друге депутатів зберуть уже до кінця цього тижня.
Голосні слова чи принципова позиція влади. Голова Кіровоградської ОДА Сергій Кузьменко вважає зростання цін на хліб немотивованим. Про це чиновник заявив під час апаратного засідання.
Ціна на хліб – це не лише питання економіки і харчування, а й політичного лобіювання. У цьому впевнений очільник області Сергій Кузьменко. Так, за словами чиновника, виробники борошна і хліба останнім часом значно підняли ціну на свою продукцію. І далеко не завжди це було зумовлено об'єктивними причинами. Вирішити дане питання, на думку керівника області, можливо шляхом проведення роз'яснювальної роботи з керівниками підприємств, які забезпечують Кіровоградщину хлібом. Окрім того, судячи з запасів зерна, область має бути забезпечена хлібом за вельми помірною ціною.
Проводиться робота по координації отримання борошна з аграрного фонду, яке дійсно є нижчими від інших джерел постачання. На сьогодні на ранок ця ціна складає на борошно першого гатунку в межах до 6 тисяч, можливо, навіть 5900 буде протягом дня. І на борошно з першого гатунку це в межах 5700, 5800. З початку поточного року такого борошна надійшло понад 2 тисячі. Основна маса його, безумовно, отримано ТОВ «Кіровоградхліб» і отримали окремі хлібопекарські підприємства Бобринецького, Долинського районів.
Варто відзначити, незважаючи на здорожчання хлібобулочних виробів, що спостерігались в торгових мережах Кіровоградщини, ціна на даний вид продукції в області є нижчою за середній показник по Україні.
Партія пенсіонерів України заявила про себе і у Кіровограді. Наразі у цій політсилі більше півтисячі партійців, а Кіровоградщина займає одну з лідируючих позицій серед регіональних представництв. Нещодавно членів партії зібрали на конференцію, де обирали голову обласної організації.
Головне завдання партії пенсіонерів – вирішення проблем соціально незахищеного населення. Зрозуміло, що на сьогодні пенсіонери є найяскравішими представниками цієї категорії, тож партія має на меті сприяти покращенню життя пенсіонерів, ветеранів тощо.
На сегодняшний день наша задача – это максимально облегчить участь тех людей, которые зависят от социальной сферы. И мы будем прикладывать максимум усилий для того, чтобы люди это чувствовали и понимали, что на сегодняшний день есть единственная политическая сила, которая стоит на этих позициях и будет отстаивать именно их интересы.
Головою партійного осередку Кіровоградської області став Микола Ковальчук.
Ми можемо констатувати, що практично структура формування нашої партійної сили добирається до завершення, до 100% рубежу. У нас з вами надзвичайно багато спільних завдань, і ми будемо вирішувати питання, щоб мешканці Кіровоградщини, мешканці України як загальнодержавного такого значення не були жалюгідними прошаками свого щастя.
До списку партійців долучились і ветеранські організації Кіровоградщини.
Треба виводити ветеранів на якийсь високий політичний рівень, щоб не просто кожна окрема група, обласна чи якась там організація, а якась єдина сила. От, і треба довести, знайти таку форму, щоб показати, що можна не назвати партією. А якщо не партія, то як брати участь у виборах, у політичних справах чи захист.
Ткані шедеври досить рідко з'являються у виставкових залах обласного центру, тож не дивно, що експозиція робіт молодої майстрині Ірини Мелешко зацікавила чималу аудиторію, а виставку організували колишня та нинішня наставниці молодої майстрині.
Нетиповість представлених робіт одразу кидається в очі, адже, як не крути, а ткацтво килимарство на Кіровоградщині, на жаль, і досі не найпопулярніший вид декоративно-ужиткового мистецтва. Однак, вважає перша наставниця молодої майстрині Ірини Мелешко, саме зараз колишня затребуваність килимарства може знову повернутись, а все завдячуючи сильному патріотичному вітру.
Раніше у нас на Кіровоградщині килимарство було забито. Забито, тому що воно було не розвинуто, воно використовувалося тільки в побуті. А так як в нас іде підйом народного мистецтва, взагалі наша Кіровоградщина, то Ми почали розвивати і піднімати коріння килимарства.
Радіє за свою ученицю й нинішня наставниця килимарки. Викладач впевнена, нехай сьогодні експонуються лише до студентські роботи Ірини, вузівський вплив відіграє значну роль в майбутній творчості молодої майстрині. Зараз же головним завданням для себе наставниця килимарки бачить у її всебічній підтримці.
Мені приємно працювати з Іриною, бо я її підхопила не навчену, а вже готову, можливо, з початком сформованого світогляду, де зараз Ірина є дуже гарною студенткою, оволодіває і вчить нові техніки, види декоративно-ужиткового мистецтва. Чому ми зараз, власне, зробили цю виставку? Ну, по-перше, для того, щоб популяризувати творчість Ірини, популяризувати ткацтво, показати, що воно є актуальним на сьогоднішній день і наскільки молодь залучається до народних традицій.
Сама ж героїня заходу переконує, за ткацтво взялась не для піару чи вирізнення своєї персони з-поміж інших, це справжнє покликання.
Я займаюся вже 10 років килимарством, 9-10 років займаюся, і мені це дуже подобається. У мене був найкращий майстер, який навчив мене цьому виду декоративно-прикладного мистецтва, це Олександра Пренко. Зараз я навчаюся на другому курсі в педуніверситеті імені Володимира Винниченка. Також зі мною займаються найкращі викладачі, і мені дуже подобається цим займатися.
Виставка Ірини Мелешко «Закохана в ткацтво» працює у бібліотеці Чижевського.
А ось у бібліотеці імені Бойченка відбулося чергове засідання клубу «Дивосвіт». На зустріч зі студентами запросили майстриню Віру Залізняк. Майстриня Віра Залізняк охоче поділилася секретами того, як правильно займатися вишиванням. Навіть влаштувала невеличкий майстер-клас, який зацікавив майже усіх дівчат. Ті самі собі спробували, що зробити власними руками. Сама ж майстриня зізнається, навчитися вишивати може кожен, але для того треба мати терпіння та велике бажання. А тема, яку обрали для чергового засідання клубу «Дивосвіт», присвятили образу Шевченка на полотні.
Це досить, ну, не те, щоб незвична тематика, але вона рідко зустрічається навіть під час майстер-класів, щоб розповісти про те, як вишивають саме образ Шевченка.
Я вишила Шевченка на фоні він там села, там тин, млин, отаке. Я коли вишивала, то я кажу, в мене душа співає, а я живу.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього найкращого. Пам'ятайте, все у нас буде добре.